Перкусія серця передбачає визначення меж відносної та абсолютної тупості серця. Межі відносної тупості серця – це ті межі, які прикриті краями легень, і вони дають уявлення про дійсні справжні розміри серця. Межі абсолютної тупості серця легенями не прикриті. Методика визначення меж серця наступна. Спочатку визначаємо праву межу, потім верхню і ліву. Для визначення правої межі відносної тупості серця спочатку необхідно визначити висоту стояння діафрагми, оскільки це суттєво впливає на праву межу відносної тупості серця. Перкусію починаємо з другого міжреберного проміжка і перкутуємо по лінії медіоклавікулярис декстра до появи притуплення перкуторного звуку. При визначенні меж відносної тупості серця застосовується перкусія середньої сили. Позначку проводимо зі сторони перкусії по верхньому краю пальця плесиметра. В даному випадку висота стояння діафрагми знаходиться на рівні шостого ребра. Потім палець плесиметр піднімаємо вверх через один міжреберний проміжок, тобто через п'ятий, і одне ребро, тобто через п'ятий, і палець плесиметр встановлюємо в четвертому міжреберному проміжку. Перкутуємо від лінії медіоклавікуляріс до груднини. Позначку проводимо по зовнішньому краю пальця плесиметра. В нормі права межа відносної тупості серця знаходиться в четвертому міжреберному проміжку на нуль цілих п'ять десятих сантиметра назовні від правого краю груднини і утворена правим передсердям. Визначення верхньої межі відносної тупості серця має свої особливості. Перкусію починаємо з першого міжреберного проміжку, перкутуємо по лівій парастернальній лінії і перкутуємо по ребрах і міжреберних проміжках.
Позначку проводимо по верхньому краю пальця плесиметра. В нормі верхня межа відносної тупості серця знаходиться на рівні третього ребра по лінії парастерналіс сіністра і утворена вушком лівого передсердя і конусом легеневої артерії. Для визначення лівої межі відносної тупості серця спочатку необхідно визначити або пропальпувати верхівковий поштовх. Якщо верхівковий поштовх пальпується, тоді перкусію починаємо від лінії axillaris anterior. Якщо верхівковий поштовх не пальпується, то перкусію починаємо від лінії axillaris media. Від лінії axillaris media. В даному випадку верхівковий поштовх пальпується, перкусію починаємо від лінії axillaris anterior, застосовуючи метод сагітальної перкусії. При цьому перкуторний удар повинен наноситися в сагітальній площині. Це значить, коли палець плесиметр знаходиться на боковій поверхні грудної клітки, удар наносимо по боковій поверхні пальця плесиметра. Позначку проводимо по зовнішньому краю пальця плесиметра. В нормі ліва межа відносної тупості серця знаходиться в п'ятому міжреберному проміжку на один-півтора сантиметра до середини від лінії медіоклавікулярис сіністра і утворена верхівкою лівого шлуночка. Після визначення меж відносної тупості серця необхідно визначити межі абсолютної тупості серця. Перкусію починаємо від раніше знайдених меж відносної тупості серця, при цьому застосовуючи тиху перкусію. Позначку проводимо зі сторони зовнішнього края пальця плесиметра. В нормі права межа абсолютної тупості серця визначається в четвертому міжреберному проміжку по лівому краю груднини. Верхня межа.
Позначку проводимо по верхньому краю пальця плесиметра. Верхня межа абсолютної тупості серця знаходиться на рівні четвертого ребра по лінії парастерналіс сіністра. І ліва межа або співпадає з лівою межею відносної тупості серця, або знаходиться від неї ще до середини на нуль п'ять — один сантиметр. Площа абсолютної тупості серця утворена правим шлуночком. Після визначення меж відносної тупості серця необхідно визначити поперечний розмір відносної тупості серця. При цьому вимірюється відстань від найбільш виступаючих точок правого та лівого контура серця по відношенню до е, серединної лінії. В нормі це складає три-чотири сантиметра від е, правої межі відносної тупості серця і вісім-дев'ять сантиметрів від серединної лінії до лівої межі відносної тупості серця. Разом одинадцять-тринадцять сантиметрів. Далі перкутуємо розміри судинного пучка. Перкусія судинного пучка проводиться в другому міжреберному проміжку, починаючи від серединно-ключичних ліній. При цьому застосовується тиха перкусія. Позначку проводимо по зовнішньому краю пальця плесиметра. В нормі розміри судинного пучка складають від чотирьох з половиною до шести сантиметрів і, як правило, не виступають за края груднини. В судинний пучок входить аорта, верхня порожниста вена і легенева артерія. Крім класичної перкусії при визначенні меж відносної та абсолютної тупості серця, тобто перкусії пальцем по пальцю, в клінічній практиці широкого розповсюдження набув метод безпосередньої перкусії по образцову. При цьому лікар має можливість не тільки сприйняти е, Аускультативно характер зміни перкуторного звуку при визначенні меж серця, але сприйняте і тактильне відчуття при зміні характера перкуторного звуку при визначенні меж серця. Техніка безпосередньої перкусії по Образцову полягає в нанесенні перкуторного удару шляхом зіскакування вказівного пальця кисті із сусіднього середнього пальця. Спочатку визначаємо висоту стояння діафрагми, потім визначаємо праву, верхню та ліву межу. Висота стояння діафрагми. Піднімаємося вверх через одне, один міжреберний проміжок і одне ребро і перкутуємо в четвертому міжреберному проміжку. Верхня межа. Третє ребро по лінії парастерналіс сіністра. Ліва межа відносної тупості серця. Далі визначаємо межі абсолютної тупості серця, починаючи від раніше знайдених меж відносної тупості серця. Лівий край груднини, четвертий міжреберний проміжок, четверте ребро по лінії парастерналіс сіністра. І ліва межа співпадає з лівою межею відносної тупості серця.